На територію Берліна. Да? Я думаю, що про це дуже добре розуміє Мерц, про це дуже добре розуміє його кабінет міністрів, і про це дуже добре розуміє частина німців, які не мають там ностальгії по якимось часам е, гарного життя до двадцять першого року чи гарного життя за радянських часів, часів, тому що навіть там в певній частині Східної Німеччини якась така ностальгія існує. Але е, це люди, які тверезо розуміють, що таке справжня Росія, які справжні інтереси і плани у Росії. А плани у Росії дуже прості. Е, загарбати Україну, загарбати колишні республіки Радянського Союзу і йти далі, поки їх не зупинять. А їх зупинять на кордонах е, НАТО дев'яносто сьомого року, Варшавського блоку чи десь ще біля Роттердаму. Ну, це ніхто не знає.
Пані Галино, ви зазначили, що народні депутати також є і дипломатами. З вашого огляду, чи зможе Україна у вигляді представників від народу, у вигляді народних депутатів переконати Європу відмовитися від російського газу і донести їм думку, що це підтримка війни? Чи вони все прекрасно розуміють, просто ними управляють гроші? Якщо цього не сталося за три роки повномасштабної, кривавої, жорстокої війни більше ніж десять років, і спочатку загалом агресії війни на сході нашої країни, то про що говорити зараз, коли всі звикли, коли в Європі а, говорять, але активно цю тему не пропагандують? Тим більше, коли залітають уже дрони на територію наших сусідів, а вони мовчать.
Власне. Дивіться, от особисто я вже переходжу до зовсім іншого пояснення, тому що, чесно кажучи, я втрачаю особисто ну, терпіння якесь, так? Тобто, якщо, мовно кажучи, на початку е, там якийсь двадцять другий, двадцять третій рік, там частково навіть двадцять четвертий, Європа страждала в лапках тим, що у них була інфляція, зростали ціни, то зараз ми бачимо, що е, Росія йде далі. Росію ніхто не зупинив, так. Росія нахабніє, це просто, ну, такі от, знаєте, як ці буліс в, в школі, да, наглі тіпи, які ходять і задираються до тих, хто не може дати здачу. Тому зараз все, що відбувається з російськими там літаками, які порушують типу випадково або ненадовго, або трошечки повітряні простори європейських країн, балтійських країн, нордичних країн. Потім ми бачили недавно атаку фактично Польщі безпілотниками. Зараз ось буквально з'явилася новина про те, що через російські літаки С Ш А вже піднімають авіацію біля Аляски. Це все так само Росія просто тестує, де закінчуються червоні лінії у Європи. А так виглядає, що вони поки що ніде не закінчуються. Тобто Європа прогинається, прогинається. І чим далі Європа буде прогинатися, тим далі Росія буде їх прогинати. Е, зараз е, фактично над європейськими країнами пролітають безпілотники умовно пусті, а наступні безпілотники можуть бути з бомбами, а наступні можуть просто фактично вбива-, почати вбивати вже європейців атакувати країни НАТО. І тут теж питання, скільки Європа буде чекати, скільки США буде просто, ну, чекати, да? Я хочу, до речі, нагадати, от якраз недавно про це думала, про те, де, як поставити Росію на місце, як зупинити оцю от просто поползновення, да, цю, цю ракову пухлину, яка розростається. І, до речі, згадала, що все ж таки був один цікавий інцидент, коли країна НАТО пішла на те, щоб збити російський літак, який порушив кордони, повітряний простір цієї країни. Це зробила, як не дивно, Туреччина. Да? Ми, можливо, забули, але це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, буквально, ну, так, не, не так давно і не так недавно, десять років назад, в дві тисячі п'ятнадцятому році, Росі... два військових російських літака залетіли на територію Туреччини. І Туреччина їх збила. До речі, перед тим Туреччина теж робила спроби якось налагодити діалог з Росією. Вони кілька разів давали попередження, будь ласка, не порушуйте наш повітряний простір. Вони під час порушення так само дали сигнали російським цим пілотам. І коли зрозуміли, що порушення не припиняється, вони просто збили ці літаки. У дві тисячі п'ятнадцятому році це відбулося. Вгадайте, скільки разів після цього Росія порушила повітряний простір Туреччини? Ноль разів. І більше не, скажімо так, не домахується до Туреччини. А от Польща, яка не, яка не може дати ніякої нормальної вміняємої відповіді, або ті самі Балтійські країни, їх продовжує і продовжує фактично тестувати Росія. Тому я думаю, що зараз уже пора нашим друзям і колегам пояснювати, що наслідки можуть бути значно, значно складніші, значно серйозніші, і це вже може стосуватися не тільки їхньої економіки, та, не тільки росту інфляції, не тільки того, що їм варто подумати над відмовою від російського газу і е, нафти, принаймні на якийсь час, а їм уже варто реально почати думати над тим, що треба озброюватися проти Росії, тому що це війна в Європу може прийти дуже швидко, якщо Росію не зупин-, не зупинити всім разом.
Ось начебто і є заява, але вони не мають ніякої конкретики під собою. Принаймні так видається із заяви закликів. Дональд Трамп заявив, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо вони вторгнуться в їхній повітряний простір. Однак самі Сполучені Штати Америки цього робити не збираються, принаймні якщо літаки, які порушили повітряний простір Альянсу, не здійснюватимуть агресивних дій. Почуємо пряму мову генерального секретаря, держсекретаря, точніше, Сполучених Штатів Марко Рубіо.
Я думаю, що ви бачили, як НАТО реагує на ці вторгнення, так як ми реагуємо на них завжди, а саме, коли вони входять у ваш повітряний простір або вашу оборонну зону, ви підіймаєтеся і перехоплюєте їх. І саме це зробило НАТО, і саме це буде робити і надалі. Сполучені Штати є найважливішим членом НАТО, і я думаю, що вчора в Організації Об'єднаних Націй наш новий посол дуже чітко дав зрозуміти, що ми будемо працювати з нашими союзниками, щоб захистити кожен сантиметр території НАТО. Марко Рубіо, державний секретар С Ш А.
Пане Дмитро, заявляє Трамп, якщо вони не нестимуть загрозу а, і а, не здійснюватимуть агресивних дій.
Це Рубіо сказав, бо Трамп сказав, що треба збивати.
Так. Так. Як...
А факти показали, от як е, пані Галина сказала, що біля Аляски щось там з'явилося, американці піднялися і е, ескортували ці літаки назад в неповітряний простір Сполучених Штатів Америки.
Ну, ми ж розуміємо, Трамп робить заяву, а Рубіо безпосередньо говорить, що може бути насправді.
Тому тут Рубіо був більше правий, ніж Трамп.
Можливо, більш прямолінійніше.
Трамп вчергове робить заяви, які не підтверджуються конкретними діями Сполучених Штатів.
Якщо ці літаки не несуть, не здійснюють агресивних дій, як це зрозуміти?
Загроза.
Летить літак. Як зрозуміти, чи він несе агресивну дію, чи не несе агресивну дію?
От дивіться, давайте, давайте повернемося до прикладу з Туреччиною. Турки тоді збили ці два російських літака двадцять четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. До того в жовтні двічі росіяни порушували їх повітряний простір і ще один раз в листопаді. Тобто тричі вони ніби випадково залетіли. Да? Їм давалися попередження: припиніть порушувати суверенний простір суверенної країни. І е, росіяни не реагували на це порушення. Тобто було очевидно, що якщо не будуть застосовані певні дії, то це просто це нахабство буде продовжуватися. І це нахабство, оскільки е, ну, фактично йшлося про військові літаки, становить реальну загрозу і е, ну, для оборони Туреччини, вони збили. І все. Після цього не дов... не довелося більше нагадувати, просити і попереджати росіян не, скажімо так, не залітати на територію іноземної країни. Тут аналогічна історія. Тобто можна чекати скільки завгодно, чи буде загроза, чи не буде загроза. Я вважаю, що загроза від росіян є завжди. І коли якийсь шмат російського лайна залітає в вашу країну, краще реагувати зразу. Тому що завтра, післязавтра це лайно може почати вбивати ваших людей. І як тоді будуть реагувати європейські політики? Е, ну, як вони будуть вирішувати цю реальну велику і політичну, і безпекову кризу, тут питаннячка.
Пан Рубіо, держсекретар, каже, що він підтримує заяву Трампа для того, аби збивати літаки або щось інше, що залітає На країни, на країни Альянсу, на країни НАТО, так?
Країн НАТО.
А пан Рубіо про це, РЮТТЕ, перепрошую, про це заявляє, пан РЮТТЕ, перепрошую, генсек НАТО.
Генсек НАТО.
Одні підтримують, інші не підтримують. Але якщо взяти до уваги те, про що говорить пані Галина, і провести паралелі між п'ятнадцятим роком, коли залетіли в повітряний простір російські літаки в Туреччину, і зараз, чи може бути така швидка миттєва реакція? Чи можна їх порівнювати загалом цю ситуацію?
Та ні, насправді, пані Галина ж вона нагадала, що там три рази було попередження, точніше, два рази було попередження, а на третій раз просто їх збили.
А в Європі, до речі, коли залітало щось на їхню територію, вони попереджували чи вони говорили?
Ні.
Ескортували. Ескортували. А, ну, це, відповідно, теж попередження, тому що є
Яка різниця між цим?
Вони глибоко стурбовувалися.
спілкування між пілотами, і пілоти говорять, пілоти говорять про те, що ви залетіли, зважайте на те, що ви залетіли у повітряний простір такої-то країни, альянсу і так далі, тому, будь ласка, залиште цей простір і так далі. І вони ескортують. Е, але, ну, тут дійсно, поки, поки ти...
Я маю на увазі, політична заява рівноцінна попередженню?
Політична заява нічого не вартує. Потрібні дії. Зараз час дій. Політичних заяв про коаліції рішучих, про озброєних представників коаліції рішучих на території України ми чули дуже багато. Про гарантії Будапештського меморандуму ми чули багато. Це все є політичні заяви і навіть політичні документи. Поки немає дій, результату ніякого не буде з такими країнами, як Росія. Тобто Росії треба показати, що так себе поводити не вартує, тому що у неї будуть наслідки.
Наслідки чи можуть бути для Європи, вони для себе складають картину у разі збиття російських літаків або всього, що летить на їхню територію. Це означає, що початок Третьої світової війни. Пані Галино, що на цей рахунок кажуть у Європі? Чому вони цього не роблять?
Бояться.
Чого?
Бояться? Бояться, що їх звинуватять в тому, що ніби вони спровокували, да, щось. Хоча, насправді, знову ж таки, ну, друзі, якщо ви боїтеся, то просто, то просто в певний момент ця війна прийде до вас. Зараз зрозуміло, хто є провокатором. Це Росія провокатор. І якщо не буде реальних дій, якщо не буде реакції, то з кожним, фактично, з кожним днем, з кожним тижнем зухвальство росіян помножено на їхню військові можливості і нелегальну і небажану військову присутність в Європі буде, буде зростати.
Угу.
Пане Дмитре, якщо...
Я хочу дода- додати, що е, насправді е, ці країни НАТО, вони бояться Третьої світової і ескалації, як вони говорять. Е, І сьогодні посол Росії у Франції заявив про те, що якщо будуть якісь інциденти, то це буде початок Третьої світової війни. Оцього дійсно бояться політики в Європі. Вони бояться Третьої світової. Але ну, їм, їм треба розслабитися, тому що, на мій погляд, Третя світова вже проходить. Давайте подивимося, що відбувалося в Україні. От сьогодні логіка війни, вона не така, як Перша світова чи Друга світова. Тому що в Другій світовій чи в Першій світовій почались військові дії, і зразу було зрозуміло, що це війна. А зараз, для того, щоб щось зрозуміти, мають пройти дуже багато незрозумілих дій. Зелені чоловічки в Криму, непонятні повстанці, які вийшли з шахт в Донецьку, там на території Донбасу. До того інформаційні атаки, кібератаки. Тобто є цілий ряд е, різносторонніх дій гібридної частини війни. І після цієї гібридної частини починаються гарячі бойові дії. Тобто це кібератаки, знову ж таки, я повторю, атаки на банківський сектор, інформаційні атаки і отакі ось зелені чоловічки, або там голубі вертольотики з Російської Федерації, які кудись залітають. І це зараз відбувається на території не тільки України, а країн НАТО і Європейського Союзу. Тобто є інформаційні атаки. Сьогодні закривався в чергове датський аеропорт, в Норвегії щось відбувалося, біля Аляски щось відбувалося. Інформаційні атаки постійно відбуваються, на банківський сектор є атаки, і ми знаємо, що три аеропорти там два дні не могли, не могли відновити нормальну роботу, в тому числі в Нідерландах, в європейських країнах. Тобто відбувається оця частина гібридної війни, яка, на мій погляд, є розвитком Третьої світової війни. Гаряча фаза все рівно буде. Вам треба до неї просто краще і швидше підготуватися.
А що...
Швидше вступити в бій, краще бути підготовлені.
Знаєте,
Ось що європейцям треба зрозуміти.
знаєте, Діана, не хотіла цього говорити, але, напевно, все ж таки варто, для того, щоб в тому числі у нас, у українців, не було ілюзій. Знаєте, чого вони реально бояться? Вони бояться е, опинитися самі. Вони бояться опинитися сам на сам з Росією. Вони бояться, що НАТО не застосує п'яту статтю, яке воно теоретично має застосовувати, якщо відбувається напад на країну НАТО. Але і ми ж так само, ми вже це НАТО і п'яту статтю НАТО перетворили просто в якусь е, святу корову, да, holy cow це для нас. І ми носимося з цим НАТО, ніби вступ в НАТО може нас врятувати. Це лише частина е, правди, лише часткова правди, тому що правда про п'яту статтю НАТО полягає в тому, що вона була застосована один єдиний раз за все, за всю історію людства. П'ята стаття НАТО про те, що інші країни допомагають країні, на яку напали.
Вона була застосована тільки один раз. І вона була застосована, це дуже цікавий факт, на користь С Ш А. Коли відбувся терористична, терористична атака на е, вежі Близнюків, це дев'ять одинадцять, да, одинадцятого вересня, то тоді фактично і та, і то, це були не всі країни НАТО, буквально кілька, там Франція, ще кілька приєдналися, вони разом е, провели операцію по пошуку і знешкодженню е, фактично е, ісламських терористів. А більше п'ята стаття не застосовувалася. І фактично отой турецький приклад, про який я говорила, це приклад, коли Туреччина, до речі, країна НАТО. Коли країна НАТО не обертається, не озирається, не кричить «допоможіть мені», не, не консультується про те, що потрібні консультації, а бере і себе захищає. Коли вона бачить, що перший прецедент, другий відбувся, третій, на четвертий раз вона просто бере і робить те, що вона повинна зробити. Бере і збиває цей російський літак, там, чи, не знаю, в країнах Європи це безпілотники і так далі. Тому що якщо ці країни не постоять за себе самі зараз, то завтра, знову ж таки, це буде вже не просто безпілотник, який випадково залетів, а це буде безпілотник, який цілеспрямовано атакує їхню інфраструктуру, їхніх людей і так далі, і так далі. І це потрібно, ну, фактично нагадати європейцям, це потрібно їм пояснити. Вони не можуть опинитися сам на сам з Росією. Тому що, по-перше, уже Україна є сам на сам, да, з Росією, це по-перше. По-друге, Росія е, стільком країнам уже фактично, ну, мозолить очі, да, з цими своїми е, тестуванням червоних ліній, що якщо б навіть ці країни, Балтійські країни, поляки, фіни, шведи, Норвегії і так далі, об'єдналися, а таке об'єднання, до речі, вже, ну, фактично ми можемо про нього говорити, як така міні-альтернатива НАТО.
Угу.
Це об'єднання, яке називається джеф, про яке, до речі, Залужний теж говорив, про те, що це от військове об'єднання реальних країн, які не язиком молоти можуть, а можуть реально щось робити, які знаходяться біля Росії, які розуміють реальну загрозу від Росії, які можуть об'єднатися, щоб створити реальний супротив Росії і, і самостійно, і реально підсилювати Україну.
Угу.
Тому треба діяти. П'ята стаття НАТО, застосовуйте її самі, не обертайтеся, не шукайте, хто за вами. Якщо за вами нікого немає, ну окей, дійте.
Дмитре, а що таке гаряча фаза війни, про яку ви говорили? В політиці, в соціології не тільки застосовують такий вираз, як вікно Овертона. Ось мені видається, Російська Федерація його застосовує. Тобто вони роблять те, що раніше здавалося чимось просто неможливим. Пам'ятаєте, як на початках війни Ми хапалися за голови і говорили: боже мій, якщо цей дрон, якщо ця ракета залетить на територію сусідньої нам держави, так, боже, це ж все, п'ята стаття НАТО, якщо це станеться, третя світова і так далі, це сталося.
Угу.
Реакції ніякої немає, лише великі слова стурбованості.
Ну, на мій погляд, третя світова, вона, вона йде. І поступово вона переходить в цю третю.
Яка буде далі гаряча фаза? Що це буде? Це будуть активно бомбардувати міста Польщі?
А, поки що ми бачимо, поки що ми бачимо локалізацію на території України е, і е, Ізраїля, Гази, е, і Ірана. Да?
Угу.
Е, і це локалізація цієї, цієї третьої світової гарячої фази. Я думаю, що вона буде розповзатися. Вона точно буде розповзатися на Європу. І Росія тут не буде е, зупинятися. Да? Тобто те, що зараз тестує Росія, вона готується до реального нападу. І для того, щоб нападати на європейські країни, не потрібно туди забігати солдатам. Вони, вони приймуть рішення, куди вони забіж...
А війна дронів, безпілотників.
куди вони забіжуть. Вони можуть забіжати через Сувальський коридор, наприклад, в Калінінград, і пробити цей коридор. Вони можуть, ну, ще щось придумати і зробити. Наприклад, окупувати частину Балтійських країн. Вони це можуть зробити. А, тому що, ну, НАТО, очевидно, не зможе допомогти цим балтійським країнам протистояти протягом трьох-чотирьох днів, а то й більше. Пригадайте, коли був, коли був черговий інцидент а, з Естонією, то країни НАТО для того, щоб зібратися і поговорити, обговорити четверту статтю, вони спочатку пішли на вихідні, вони, вони відпочили десь на дачі, а потім в понеділок прийшли, і, мабуть, не в дев'ятій, а в десятій на роботу, і тільки тоді почали обговорювати четверту статтю.
Добре подумали?
А Росія це бачить, і Росія розуміє, що у них кордонів немає. Вони можуть діяти далі. Я, до речі, хочу нагадати той приклад, який наводила Галина, про, про те, коли ця стаття НАТО використовувалася, то Україна була єдиною країною не НАТО, яка допомогла тоді е, коаліції е, уч, брати участь у, чи, е, в застосуванні п'ятої статті. Тому що Україна також брала участь своїм контингентом е, в спеціальній операції. Да? Коли була залучена ця п'ята стаття і сформувалися ті країни, які послали свої війська на військові дії, да? За запитом Сполучених Штатів Америки. Чого боїться Європа сьогодні? Вона боїться того, що не НАТО їх не захистить. Бо вони всі розуміють, що НАТО – це е, слеш Сполучені Штати Америки. Mm-hmm. Бо НАТО само по собі, ну що це таке? Це просто об'єднання на папері з офісом, от дуже красивим офісом в Брюсселі. А насправді це спроможність військової машини найбільшої у світі Сполучених Штатів Америки. А Дональд Трамп і е, е, чинний керівник Пентагону сказали, що... А, і ще на Мюнхенській конференції дуже е, прозоро про це розказав віце-президент. Е, і е, всі розуміють, що США Може абстрагуватися і сказати, що, ну слухайте, це у вас там військові події відбуваються, а ми хочемо зробити America Great Again і не хочемо відволікатися від, цієї, від цього завдання. Тому ви там займаєтеся своєю війною з Росією чи з ким, а ми будемо займатися Making America Great Again. І ось чого вони бояться, бо самі неспроможні. Я там спілкуюся з різними друзями з різних європейських країн. Вони кажуть, ну слухай, ну давай серйозно, от італієць мені говорить, у нас там двісті тисяч військ. Ну да, у нас там є певна техніка, у нас там є певна підготовка, певний вишкіл. Ну, по-перше, у військових не буде бажання воювати, вони не будуть розуміти, за що. Вони готові будуть здатися і якось домовлятися. І вони не підготовлені для того, щоб брати участь в бойових діях прямо зараз. Розумієте? Так, серед тих літаків, які вилітали в Польщу, там був, там були пілоти Нідерландів, Італії і Польщі.
Угу.
Але, ну, одних пілотів недостатньо. Хоча, повертаючись до вашого питання, яке ви мені задали, оця третя гаряча, гаряча фаза Третьої світової, вона ж не обов'язково, знову ж таки, я повертаюсь, повторюю тезу, не буде тільки там солдатами. Вона буде в повітрі. І от е, очільник Пентагону сказав, що той, хто володіє повітрям сьогодні, і е, війна в Україні це показала, е, той буде володіти і військовою обстановкою, і в результаті перемогою або програшом у цій війні. Тому росіяни просто будуть готуватися до безпілотних систем, про що говорив Залужний в своїй нещодавній статті, механізованих систем і так далі.
Збільшувати виробництво. До тисячі українських військових можуть відправити до Польщі для того, аби допомогти в протиповітряній обороні проти Росії. Пані Галино, парламент розглядає відповідний законопроект. У документі йдеться, що це можуть зробити з метою спільної підготовки, навчань та участі в міжнародних миротворчих операціях під егідою НАТО. На утримання підрозділів під час перебування в Польщі передбачено понад три мільйони доларів. Чи будете голосувати?
Ти ще раз українців відправити?
Так, українських військових до тисячі.
Е, ну, дивіться, е, це теоретично може бути, якщо це, наприклад, військові ветерани. Да? Тобто це, якщо це люди, які вже е, фактично списані з армії, можуть бути, наприклад, там, не знаю, мати якісь види інвалідності тощо. Але е, в такій історії, я думаю, що це може бути Україні і Україні цікаво, і таким військовим цікавим, тому що зараз нам потрібно взагалі міняти парадигму європейської безпекової архітектури. Європа боїться, окей, ми прийдемо, їх захистимо, да?
Пані Галино.
Ми прийдемо, їх навчимо, ми продамо їм зброю, ми навчимо їх робити і так далі. Тому що, ну, чесно кажучи, е- світ взагалі летить шкереберть, да? І в цьому світі, де все перевернулося з голови на ноги, де сильні такі established, да, от, так, міцні європейські країни бояться дати відсіч, а Україна, яку раніше вважали маленькою, слабенькою, просто стоїть три з половиною роки повномасштабки, а ще перед тим багато років війни, скажімо так, на Сході.
Якщо вони бояться, ми не боїмося, то значить ми маємо відігравати більшу роль. Можливо, взагалі ми опинимося в ситуації, коли Україна стане е, такою основною силою в Європі, коли Україна стане лідером Європи, ну, принаймні в безпеці, принаймні в оборонно-промисловому комплексі, принаймні в розумінні взагалі геополітичних цих процесів. Але для того, щоб це відбулося, нам потрібно розуміти, що ми маємо зараз підтримувати і посилювати тих, завдяки кому ми сильні.
Угу.
А це Збройні сили України, сили оборони загалом, і це виробники озброєння.
Пані Галино,
І ті, і ті є критично важливими для того, щоб ми міцно стояли на своїх ногах тут в країні, і щоб ми могли допомогти Європі захиститися, якщо вони стикнуться з проблемами.
законопроект, про який я говорю, номер чотирнадцять нуль п'ятдесят дев'ять, ініціатором якого є президент Зеленський, він про нього розповідав. І я ще раз зачитаю: до тисячі українських військових, тобто не резервістів, не військових, які, наприклад, звільнені із служби у результаті з отриманням там бойових травм і так далі. Якщо, припустимо, ми не ознайомлювались, ми не мали змоги ознайомитись із цим законопроектом, якщо там діючі військові, які зараз працюють на передових позиціях і, так би мовити, захищають українське небо, відправлять до Польщі, чи будете ви голосувати за такий законопроект?
Дивіться, я просто, чесно кажучи, те ще не ознайомлювалася з цим законопроектом, тому що його е, ще не було в порядку денному.
Якщо там буде таке вказано?
Треба ознайомитися, це раз. По-друге, ну, знову ж таки, деталі важливі, да, деталі важливі. Це можуть бути військові, але у нас же ж і військові на фронті зараз є так само з інвалідностями, люди на протезах, вони захищають Україну на передовій. Крім того, потрібно розуміти, що українські військові і так є в Європі. Ми туди продовжуємо направляти наших хлопців, які мобілізовуються на навчання. Але, чесно кажучи, те, що чую я там від багатьох своїх знайомих, це те, що, е, ну, якщо це, умовно кажучи, новомобілізовані е, хлопці-дівчата, то це ще одна історія. А якщо це хоча б